Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
Ну, інколи вдома займаюся.
Супер, яким?
А, ну це більше як фітнес домашній.
Клас. Чи подобається вам стрейчинг?
Е, подобається, так.
Як ви вважаєте, чи спорт придає сексуальності чоловікові або жінці?
Обов'язково. Гнучкість тіла, просто еластичність. Мені дуже подобається стрейчинг. Я би хотіла записатись на нього, якраз думаю, щоб е, вести спорт в своє життя, тому що спорт — це рух, це життя, сила і так далі.
Клас, супер. Е, Скажіть, будь ласка, чи взагалі важлива гнучкість е, тіла у сексі?
Важливо. Важливий елемент.
<laughs> Це точно, на скільки відсотків? Від одного до десяти або від одного до ста?
двісті.
Ясно, добре. Дуже вам дякую за такі класні відповіді, і ми запрошуємо вас у наш простір відновлення. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
А, інколи. Ну, стараюся проводити в життя, але не дуже виходить.
А яким саме спортом ви займаєтесь?
А, пробувала йогу, але знову ж таки воно по настрою.
Е, Супер, ви пробували, щоб е, більш в духовність піти або розслабитись?
А, в принципі, у всіх сенсах, аби просто ментально було якось легше.
Супер. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам стрейчинг, пілатес, розтяжка?
А, пілатес я ніколи не пробувала, але, в принципі, розтяжкою колись займалась, ну, та.
Скажіть, будь ласка, чи важливо мати гнучке тіло у сексі?
Думаю, та, його, в принципі, важливо мати гнучким.
Це точно. Е, Чи, на вашу думку, е, спорт придає сексуальності е, жінці та чоловікові?
Ну, якщо ми розглядаємо сексуальність як біопсихосоціальний конструкт, а, це в першу чергу і про ментальне і фізичне здоров'я, то звичайно.
Клас, у вас дуже така цікава відповідь. Дуже вам дякую і запрошуємо вас у Grek Studio. Будемо раді вас бачити. Привіт. Е, Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви спортом?
Так.
Так.
Е, Яким саме?
Я тенісом і волейболом.
Я волейболом.
Круто, давно?
Ну, тенісом я десь рік, а волейболом два з половиною, може.
Е, Великий теніс чи маленький? Круто. Е, Скажіть, будь ласка, чи подобається вам стрейчинг, чи подобається вам розтяжка, пілатес? Чи ви ніколи не займались?
Ну, я коли танцями займалась, то щось таке було. Ну, так, коли настрій є.
А ви?
Ну, так, теж.
Супер. Е, Ви скільки витрачаєте в місяць на спорт?
Ну, в мене спорт в школі після уроків безкоштовно.
Супер, а ви?
Півтори тисячі на, за заняття.
Доларів чи гривень?
Гривень.
Добре, е, скажіть, будь ласка, чи е, взагалі важлива гнучкість для людини в повсякденному житті?
Так.
Так.
Супер. Е, хочу вам дати такий флеєрок. У вас буде мінус десять відсотків знижка на тренування у нашій студії. Я вам теж дам зараз. Дякую вам.